Ти боровся за Україну, тепер ЗЕЛЕНСЬКИЙ через прокурорів Татарова бореться з тобою. Це не гротеск, це протокол. Звільняєш село – отримуєш вирок. Координуєш артилерію – стаєш обвинуваченим. Будуєш вибухівку, щоб відбивати орків – тебе називають терористом. Це і є логіка влади ЗЕЛЕНСЬКОГО, що боїться справжніх. Віталій Кукаль – символ цього страху. Він не політик, не блогер, не функціонер. Він – носій небезпечної пам'яті. Пам'яті про те, як держава тікала, а люди залишалися. Пам'яті про те, як ті, хто тримав лінію оборони без армії, без каски, з саперною лопаткою, тепер сидять на лаві підсудних. Риторичне запитання. Чиї інтереси обслуговує український суд під Татаровим, Зеленським, коли карає людину за оборону села від російського вторгнення? Віталій прокидався не від тривоги, від передчуття. У той ранок він збирав не автомат, а пластикову масу, щоб перегнати її на пальне. Бо навіть у переддень вторгнення мислив про корисне. Він не був готовий до війни, він був частиною тієї України, яку не попередили, яку не евакуювали, якій не подзвонили з Банкової. І саме тому він став загрозою, бо вчинив правильно без наказу згори. Коли в небо полізли голки вогню, він уже знав. Це не навчання, це не перша лінія, це не на кордоні спокійно, це початок. А коли над головою розірвались перші ракети, він побіг. Не до комендатури, не у бомбосховище, а вивозити родину, організовувати оборону, шукати командира. І вже тут влада зробила свій перший злочин, вона не прийшла, її не було. Була евакуація папок з військкомату, були зелені буханки, були люди, що говорили «біжи в центр міста, там мер». Але не було ні системи, ні інструкцій. Усе, що діяло, діяло завдяки таким, як Кукаль. І це влада пам'ятає. Саме тому вона повернулася вже, вже з вироком. Психологічний злам системи. Україна боїться не проросійських політиків, не боїться корупції в оборонці, не боїться Т Ц К, які б'ють людей у кафе. Але смертельно боїться п'ятдесят добровольців із сокирами, які здатні втримати село, без команди, без плати, без схеми, бо це не контрольована сила, це народ. Віталій не був військовим, він мав серцеву хворобу, поламану спину, він був непридатний. Але саме він зі своїм металошукачем і знанням вибухових речовин перетворив себе у фактор стримування. Із підручних засобів, із залишків війни сорок третього року, із пороху, який навіть армія не змогла утилізувати. Звідки він знає, як працює вибухівка? Бо його прадід виготовляв інкрустовані рушниці, бо він сам вивчав хімію, бо був на практиці на Уралхіммаші, де через детонацію зварювали метали.
І от вам парадокс. Держава не дала йому жодного контракту, не подзвонила у дві тисячі двадцять другому, не запропонувала лабораторію. Але коли він зробив міну, вона дала вирок. Драма проти колаборантів. Коли в село зайшли перші орки, частина людей зустрічала їх з квітами. І саме один з них, відвертий зрадник, який кликав росіян, тепер став свідком обвинувачення проти Кукаля. Прокурор і він – це, це тепер союз. Бо справжні вороги системи – це не ті, хто здали село, а ті, хто змогли його захистити без наказу згори. Кукаль показував зброю на камеру, бо вважав, що все законно. Йому дозволили тримати її дома ес бе у, йому дякували, і чотири місяці після фільму з мільйоном переглядів ніхто не прийшов, поки не почалась друга хвиля наступу і не включилися сценарії зачистки, головна підміна. Він виготовив річ для музею, а експертиза назвала її бойовою зброєю. Він свідомо нейтралізував капсулі. Це бачила камера, це підтвердили поняти. Але в матеріалах справи фраза «за ознаками схожості на вогнепальну зброю може вважатися бойовою». І все. Цього вистачило. Формулювання «вбивча зброя бюрократії». Не стріляє, не функціонує, не пройшла випробування, а просто схожа. Парадокс права. Україна досі не має закону про зброю. Отже, немає визначення, що є зброєю. Але Кукалю дали три роки за зберігання. Він не вчиняв злочину, він став доказом провалу самої системи, яка змушена фальсифікувати, аби довести провину.